У цьому відео я розповім вам, як я роблю йогурт і два види сиру з нього – сир Філадельфія та сир лабне. Їх ви зможете вживати як самостійні страви, а також при приготуванні суші, цибулевих пирогів, різноманітних десертів і всього того, де ви використовуєте сир Філадельфію, лабне або маскарпоне.
Слава Україні, друзі! Сьогодні знову повертаюся до теми сирів, бо, на мою думку, це зараз доволі актуальна тема, адже сири у магазині подорожчали дуже сильно і, думаю, будуть ще дорожчати. Крім того, їхнє зберігання, їхнє транспортування залишається під питанням в зв'язку із обмеженнями електроенергії. Та і при виготовленні таких сирів тривалого зберігання до них зазвичай додають речовини, які у великих кількостях не є корисними. Якщо ж ми можемо зробити аналогічну продукцію в домашніх умовах, це буде як мінімум вдвічі дешевше. А те, що ми не будемо додавати до сиру речовин, які могли б забезпечити його зберігання там місяцями і роками, це з одного боку мінус, бо недовго буде зберігатися, а з іншого боку плюс, тому що це буде здорова їжа і практично перероблена природним шляхом, тобто способом ферментації, без додавання різноманітних консервантів і всього такого іншого. Зазвичай сир готується із трьох інгредієнтів. Це молоко, це закваска. Закваскою є культура бактерій різних молочнокислих, які надають певних властивостей нашому сирові, консистенції і присмаків, різноманітних смакових відтінків. Ну і третій інгредієнт – це фермент, який спричиняє згортання білка молочного і забезпечує отримання нами, власне, ось того сиру. Є незначна частина сирів, які виготовляються без заквасок, і також незначна частина, які виготовляються без ферментів. В будь-якому випадку треба молоко. Сьогодні я хочу розповісти вам про категорію таку сирів, яка виготовляється дуже просто. Для неї не треба фермента, а необхідна лише дуже проста закваска. Закваска йогуртова, їх є безліч. Найпростіша, тривіальна – це ось така закваска Vivo. Ось цієї пляшечки вистачає на три літри молока. І саме сьогодні ми будемо використовувати три літри молока і цю закваску. Закваска містить стрептококи термофільні, ось ця конкретно, і ем, бактерію болгарську паличку, одну з молочнокислих бактерій. Закваски такого типу є термофільними, тобто вони можуть працювати при нагріванні такому достатньо високому, там десь до сорока двох градусів. І їхня відмінність таких різних термофільних заквасок – це у співвідношенні ось цих стрептококів термофільних і е, болгарської палички. Ну, також можуть бути ще якісь інші е, молочно-кислі бактерії. Але суть в тому, що ці бактерії будуть працювати, по-перше, на ферментацію молока, і е, за рахунок того, що воно буде ферментоване, е, підніметься кислотність його, і ця кислотність спричинить його згортання молока. Тобто ми не будемо використовувати фермент. Для більшості інших сирів фермент обов'язковий, тому що ось це згортання, воно буде таке, знаєте, лайтове, ніжне. А для багатьох сирів, напівтвердих і твердих, треба згортання таке серйозне, тому застосовують ферменти. Ця ж сама, цей самий виробник виробляє і ферменти, такі ж вони продаються в аптеці. До речі, з ферментами зараз чомусь в аптеках сутужно, закваски є повно, а от фермент, але в інтернеті продається. Ось ця е, упаковочка, тут одна пляшечка, і цієї пляшечки вистачає на сто літрів молока, але оскільки нам такого не потрібно зазвичай, то тут є мірна ложечка. Ця мірна ложечка вміщує стільки фермента, скільки його потрібно для п'яти літрів молока. Але це я вам розповіла, так би мовити, для загальної інформації. Сьогодні нам цей фермент не знадобиться. Фермент ні в якому разі не можна заморожувати, він повинен зберігатися тільки у холодильнику. Закваски ж, навпаки, зберігаються у замороженому стані, там приблизно рік-два можуть зберігатися, дивитися треба на інструкції виробника. Тож, сьогодні приготуємо йогурт на цій заквасці, і ці бактерії будуть ферментувати наше молоко. А далі на основі йогурту приготуємо два види сиру. Цей, цей сир буде м'який, ніжний, дуже, дуже смачний. А чому два види? Тому що вся історія сирів – це, по суті, ферментація молока у різних частинах світу за допомогою різних бактерій, у різних умовах, та й споживання, в принципі, різне, бо залежить від культури того народу, який цей сир виготовляє. Тож, ось такий йогуртовий сир був відомий з чотирнадцятого століття у країнах там десь Сходу. І Виготовлявся він з ферментованого молока, використовувався у кількох видах, про які розповім вам пізніше.
І
А от у Європі цей сир з'явився десь у сімнадцятому столітті і трошечки був модифікований. Ну і далі у Сполучених Штатах Америки він отримав назву Філадельфія за, власне, назвою міста, яке славилося високою якістю своїх продуктів. Так і донині виготовляється, можливо, десь там ліцензовані якісь виробництва, але, напевно, ви всі в магазинах бачили ось цю класичну упаковку сиру Філадельфія. І він є доволі дорогим. Тож, сьогодні ми з вами зробимо два види сиру. Один сир, так би мовити, за східною рецептурою, це буде сир лабне, а інший за рецептурою, я би сказала, західною, це буде сир Філадельфія. В обох випадках нам треба буде йогурт. Основна ж сировина – це молоко. І його краще використовувати пастеризоване, і лише у тих випадках, коли ви дуже впевнені у ваших постачальниках молока, або ж у собі, якщо це молоко з вашого особистого господарства, то тоді можна використовувати і непастеризоване молоко. В інших випадках молоко все-таки краще пастеризувати, тому що є велика ймовірність потрапляння в нього дуже серйозних хвороботворних мікроорганізмів. Сьогодні ж я використаю молоко магазинне. Чому магазинне? Щоб показати вам, що з магазинного молока так само гарно вийде цей сир. Молоко треба брати обов'язково пастеризоване. Ультрапастеризоване ні в якому разі для сирів не підходить. А от пастеризоване, його, правда, зараз дуже важко знайти, напевно, виробникам це не дуже вигідно. Хоча, можливо, це тільки у нашому містечку так, але молоко пастеризоване в нас рідкість. Звичайно, з домашнього молока буде ще смачніше, але, повірте, доволі смачно вийде із молока магазинного. Про пастеризацію ж молока я ем, колись іншим разом розповім вам докладніше, але найзручніше, на мою думку, якщо така потреба виникає, пастеризувати молоко, нагрівши його до сімдесяти градусів. Обов'язково треба термометр, сімдесят градусів. Далі вогонь виключаємо і по інерції ще на один-два градуси температура підніметься, тридцять секунд, і ставимо у якусь посудину з холодною водою для того, щоб молоко почало різкіше знижувати температуру. І далі охолоджуємо до такої температури, як нам потрібно. Якщо використовувати пастеризоване молоко для інших сирів, то в нього треба додати ще й четвертий інгредієнт, який обов'язковий для того, щоб згортання відбулося, щоб воно відбулося правильно, щоб воно оптимальним чином згорнуло наше молоко. Це розчин кальцій хлориду. Хлористий кальцій, ось той, який продається в аптеці, в ампулах, також в деяких аптеках його продають і в пляшках, це вигідніше, але я вам розкажу іншим разом, бо сьогодні нам і цей інгредієнт не буде потрібний. Це дуже простий сир з мінімумом затрат на нього. Щоправда, робитися буде десь близько двох днів, але це не весь час щось, якісь маніпуляції з ним здійснювати, а довше треба просто очікувати. Сьогоднішній сир я буду робити в мультиварці. Це доволі зручно і об'єм дозволяє, тому що зазвичай, коли я роблю напівтверді чи тверді сири, я беру більшу кількість молока, ніж вміщує моя мультиварка. Мультиварка може вмістити три літри, а я зазвичай беру п'ять або шість. А от сьогодні мені вистачить три літри молока, і я скористаюся мультиваркою, тому що сир в такому випадку буде, тому що йогурт буде робитися сам по собі. Якщо ж у вас нема мультиварки, то ви просто, дуже просто зробите і без неї. Вам необхідно нагріти молоко до температури тридцять сім плюс-мінус градусів, до температури тіла. Ось так скажемо, щоб воно було у вас не гаряче, не холодне, бо, як я вже казала, ось ці термофільні закваски краще працюють саме у такому діапазоні температур. І от, коли ви нагрієте це молоко, внесете закваску, так як зроблю це зараз я, то далі ви просто вкутаєте ось цю свою каструлю з молоком тепленько, щоб там зберігалося тепло, і через ніч на ранок у вас буде прекрасний йогурт, як і в мене в мультиварці.
Тож три літри молока в мультиварку і далі беру пляшечку з закваскою, цією чи іншою, яка у вас є, з розрахунку на три літри. Далі висипаємо цю закваску, обережно так по поверхні потрошку розсипаємо. І перший нюанс: треба почекати одну-дві хвилини, не колотити, не розмішувати, для того, щоб ця закваска, так би мовити, регідрувалася, зволожилася молоком, і тільки тоді гарно розмішати. Розмішати ось так знизу догори, щоб гарно ці бактерії розповсюдилися по всій товщі молока. Як бачите, у мене молоко магазинне, пастеризоване, тому я висипала закваску у молоко кімнатної температури і далі буду нагрівати його в мультиварці. Якщо ж ви будете робити це просто в каструлі, то спочатку нагрійте молоко до приблизно тридцяти семи сорока градусів, а потім вже робіть ці маніпуляції. Висипали, почекали одну хвилину і розмішали. Далі вашу каструлю вкутуєте гарненько і чекаєте десь з вісім годин приблизно, можна трошки більше, можливо трохи менше, все буде залежати від конкретного молока, а я ж буду ставити в мультиварку. Якщо в вашій мультиварці немає спеціальної програми йогурт, то тоді берете якийсь там мультикухар чи мультишеф, яка є програма така, щоб можна було виставити температуру тридцять сім сорок градусів і час приблизно вісім годин. У мене є така програма йогурт і ферментація. Вона за замовчуванням триває вісім годин, а от температуру я зараз поставлю ну, тридцять сім градусів, тому що в мене буде стояти довше, ніж вісім годин. Мається на увазі, що мультиварка буде утримувати тепло ще трохи деякий час, бо ставлю це увечері.
Зараз ранній ранок, але все одно я не встигну вже нічого зробити з цим йогуртом. Я тільки покладу його на сито і на тканину. Я беру ось цю органзу, знаєте, те, що ми на вікна купуємо ось ці тюлі. Ця тканина синтетична, гарно переться, дуже тонке ось це переплетіння, і тому дуже гарно відсіджується ось така консистенція, як йогурт. І все, що я встигаю зробити до роботи, це просто покласти, щоб цей йогурт відціджувався. Краще перемішувати. От поки він у вас лежить на ситі, його краще, ну, там, скажімо, кожну годину перемішувати, тому що шар, який торкається до тканини, до сита, він уже сухіший значно, а ось ця верх, серединка дуже волога. І ось той під, уже відсіжений шар, він заважає відтікати сироватці із тих верхніх шарів. Тому краще перемішувати. Ну, в мене так не вдасться, бо йду на роботу, але прийду і побачу, що буде далі.
І ось через сім годин йогурт має приблизно такий вигляд. Я зважу його, ну, чисто для інтересу, щоб вам показати. І, як бачимо, зараз йогурту сімсот двадцять п'ять грамів. Я надбираю триста грамів чашку йогурту, а решту підвішую, щоб сироватка ще більше стікла. Ось на даному етапі її стекло стільки, а щоб стекло ще більше, я підвішую ось приблизно в такому вигляді. І знову чекаю годин шість. Мій йогурт повисів чотири години, і я його перевіряю. Нижня його частина, та що ближче до тканини, вже такої консистенції, як хотілося б, але верх ще вологий, тому перемішую. І далі, щоб пришвидшити цей процес, трошки його підпресую.
Залишаю конструкцію під імпровізованим пресом десь на годину, на півтори, можливо на дві. Треба дивитися, щоб маса перетворилась на таке нібито тісто. А сама повертаюся до того йогурту, який я надібрала. В цій мисочці йогурт, який я надібрала, тут його триста грамів і приблизно стільки ж само сметани. Сметана з домашніх вершків, але може бути і магазинна, це не має значення. Змішую йогурт із сметаною. Якщо у вас це все домашнє, то тоді більше нічого додавати не треба. Якщо ж магазинне і, можливо, не кисла сметана і не кислий йогурт, то можна додати чайну ложечку лимонного соку для того, щоб краще згорталося. Гарно усе перемішуємо вінчиком і додаємо дрібку солі. Я також додаю дрібку цукру, щоб був такий більш збалансований смак. Його не чутно зовсім, цього цукру, але от в класичному рецепті є тільки сіль. Ну, а ви дивіться за смаком. Гарно-гарно перемішую. І далі знову нам треба забезпечити стікання сироватки з даної суміші. Знову та ж сама конструкція, каструлька, сито, тканина, і виливаю суміш на цю органзу. Як я вже казала, можна брати і марлю, але її треба брати, склавши десь у шість-вісім разів, тому що теперішня марля дуже рідке переплетіння має і, звичайно, нічого не вийде. І хоч ця суміш доволі рідкувата, але треба обережно скрутити цей ворочок і теж трошечки підпресувати. Бо стікання буде дуже задовгим, то щоб пришвидшити, я знову будую ось таку конструкцію. І вага тут уже менша, тут десь приблизно склянка води. І десь за годину перевіряємо, якщо консистенція нас влаштовує, значить процес завершений. Філадельфія вийшла дуже впізнаваною і за консистенцією, і за смаком. Зараз зважимо, скільки вийшло в нас триста п'ятдесят два грами. Сироватку, що утворилася, можна використати для випікання млинців чи додати у тісто для хліба. І вийшло зовсім небагато. Зараз я скуштую Філадельфію ось із імбирним печивом. Як ви розумієте, це може бути будь-яке печиво. Я дуже люблю з Марією, от з тим таким прісним галетним печивом. Але оскільки зараз сезон імбирного печива, імбирних пряників, саме такі приїхали до мене з Швеції, то я вам скажу, що це, звичайно, теж дуже смачно. Але ви можете використовувати цю Філадельфію, вона не солона, не солодка, будь-де, в якихось суші, ролах, ну, де ви там ще її використовуєте, в кремах для кондитерських виробів.
У будь-чому. А тим часом відпресувалася інша частина йогурту, і з неї вийшов сир лабне. Його консистенція близька до тіста, він непогано ліпиться і використовують його у східних культурах у кількох варіантах. Спочатку ми ліпимо кульки і будемо зберігати їх у баночці із олією. Це може бути оливкова олія, це може бути суміш оливкової і будь-якої, яка вам подобається ще олія. Цікавим є те, що на батьківщині сиру лабне його готують із неповторним смаком для кожного приводу. Якщо це на весілля, то такий сир називається арус, перекладається як наречена. Якщо звичайний такий, як закуска, заатар за назвою одноіменної суміші прянощів. Якщо хочуть солодкий сир, то роблять десертний з медом і корицею. Далі до олії додають трохи паприки. Хто любить копчену, хто не любить копчену, може додавати звичайну. Також це можуть бути будь-які інші спеції, які вам подобаються. Мені подобається ось такий класичний смак, але куштувала і різні інші. На підвіконні у мене росте материнка сирійська по сучасному орегано, а також ростуть залишки розмарину, і я рву кілька гілочок одного і іншого і додаю також у цю олійку. Ви не переймайтеся, що олії, можливо, забагато витратите, цю олійку потім дуже смачно використовувати у салати для різноманітних заправок. Додам ще й часничку для повноти смаку. Залишаємо кульки як мінімум на два дні в олії для того, щоб вони просякнули цими ароматами. Смакує він і на тостах, і на брускетах, і в салатах, якщо робити менші кульки, це буде дуже оригінально додавати в салат. Також додають до супів та і просто смакувати з хлібом теж дуже смачно. Але це ще не все. Зараз приготуємо заатар, суміш спецій, основою якого є кунжутне насіння, підсмажене на сухій сковорідці до такого гарного рум'яного кольору. Також додають майоран, зіру, ну і хто ще що хоче, хтось коріандр, хтось тим'ян, але приблизно в рівних пропорціях по одній ложці. Також додається трошки солі. Ну, одна ложка солі на п'ять ложок спеції. До речі, це можуть бути чайні ложки, тому що багато спецій вам не треба. Як ви зрозуміли, це і є той заатар. У ньому ми обвалюємо кульки, які зліплюємо. Цього разу вони трошки більші.
Звичайно, крім заатару, використовують і інші спеції, і ось такий феєрверк смаків просто забезпечується тим, що в різних спеціях ввалюємо ці кульки. Я використаю, крім заатару, ще знову копчену паприку, далі суміш часнику, базиліку і сушених томатів, також використаю карі і ще одну спецію, яку я раніше не використовувала для сиру, просто хочу випробувати. Хоча сама по собі вона мені подобається, і це сванська сіль. Так само, як баночка кульок лабне у олії, так само і складені у гарненький контейнер кульки ось такого сухого сиру, бо його ми будемо трошки підсушувати, і він називається курд, є дуже гарним подарунком на будь-яке свято. Це розмаїття смаків, це дуже гарно. Ну, а що ж із залишками сиру? А залишки сиру складаємо в контейнер або одразу на тарілку, поливаємо гарненько оливковою олією, бажано смачною, в мене якась така собі, і посипаємо заатаром або іншими спеціями. Споживаємо у свіжому вигляді. Я ось вечеряю запеченим гарбузом і сиром лабне ось таким свіженькими спеціями. А вже через два-три дні можна куштувати сир з олії. Якщо ви нікому його не подарували, то тоді смакуйте.
І ще хочу зупинитися на хвилинку на вартості ось всього цього, що ми з вами приготували. Я використала три пакети молока, і ціна їхня була близько тридцяти п'яти гривень, тридцять п'ять з копійками чи тридцять шість. Це, скажімо, сто п'ять сто сім гривень на молоко. Сметану, якщо ви купите у магазині, то вона буде коштувати десь приблизно сімдесят гривень. Якщо ж домашня, то ось така чашка сметани обійдеться трохи дешевше, але беремо по максимуму по магазинній сметані, це сімдесят гривень. Пляшечка ось такої закваски коштує двадцять гривень. Тобто це нам обходиться там сто сім і дев'яносто, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто сім, двісті гривень. В результаті ми з вами отримали триста п'ятдесят грамів Філадельфії і чотириста приблизно грамів сиру лабне за двісті гривень.
За тиждень сир у спеціях підсох, зробився доволі тверденьким. І зараз його скуштуємо.
Він вже значно твердіший, консистенція змінилася, підсох, він зберігає гарно свою форму. І ось у такому вигляді, скажімо, через чотири-п'ять днів після того, як ви його зробили і підсушили на повітрі, ви можете цей сир складати у одноразові контейнери чи у зіп-пакети і відсилати нашим захисникам. Ця їжа буде для них корисна, перш за все, тим, що це їжа з великим вмістом білка і, крім того, їжа, яка містить велику кількість різноманітних молочно-кислих бактерій. Ну, як мінімум два види тут їх є, і вони обидва дуже корисні для шлунково-кишкового тракту, особливо в тих умовах, в яких перебувають наші воїни. Це ж і підвищить частково імунітет, це і налагодить трошки роботу шлунка. Ось в такому вигляді в східних країнах цей сир зберігають довго, і він називається курт, сушений йогурт або курт. А що стосується Філадельфії, то, я думаю, ви точно придумаєте, де її використовувати. Скажімо, Філадельфія і маскарпоне – це різновиди одного і того ж самого сиру практично, хоча маскарпоне – це сир, який робиться виключно з вершків. А от Філадельфія, там трохи молока ферментованого, тобто йогурту, і вершки або сметана. Так от, можна використовувати Філадельфію абсолютно там само, де ви використовуєте маскарпоне. А я ж на цьому з вами прощаюся і бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв, смачного сиру і всім нам перемоги!